Що робити? Де знайти такі амортизатори? Що вам треба? 50 висота?
Висота 50, діаметр 60 або плюс більше і М12 шпилька.
12. Ні, шпильку можемо переточити з більшої на меншу вже, ладно.
Ну да.
Питання ось зараз у висоті 50 і саме критичний розмір. Діаметр 60, там він може бути і 70, ну то вже не критично. Столкнулись з таким питанням, ось амортизатори рідні зношені з віброплити. Кентавр ВПК 100, здається, воно так називається. Ось її така квадратненька, жовтенька. Ось тут вони стоять. Отак от. Раз. І все. Плита стоїть мертвим грузом уже місяця півтора, не менше. Порвала амортизатори. Постачальника немає в запчастинах. По інтернету знайти не можемо. Отака от проблемка. Хто чим може підсказати, допомогти? Конкретні є параметри. 50 висота, самий критичний, діаметр 12 не менше. Десятка є, але нам не підходить. З 14-16 можемо переточити на 12, це не проблема. Ну і діаметр 60 теж плюс-мінус може бути інший. Хто має якусь пораду, будемо раді. Прокат-сервіс, оренда обладнання.